Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Чи використовують франківці світловідбивні елементи у темну пору доби та як штрафують пішоходів, які не роблять цього?
Стараюся мати або, або на одязі, або на сумці. А для своїх дітей використовую рюкзачки з світловідбивними елементами.
Жителі двох сіл Івано-Франківського району виступають за збереження пам'ятників радянським солдатам.
Це просто історія, ми її пам'ятаємо. І багато родичів наших, які брали участь в вітчизняній війні і загинули.
На Івано-Франківщині військовослужбовців навчали, як створювати новорічний декор.
Така вийшла. Так якось натхнення пішло.
Обласний бюджет Івано-Франківщини недоотримає п'ятсот тридцять мільйонів гривень через те, що військовий П Д Ф О відтепер перераховується до державного бюджету. Про це повідомив голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич під час сесії сьомого грудня. За його словами, це може призвести до невчасної виплати заробітної плати, а також до зменшення допомоги військовим підрозділам.
Через вилучення військового П Д Ф О обласний бюджет буде ослаблений чи вже ослаблений на п'ятсот тридцять мільйонів гривень. А це потягне за собою зупинення матеріально-технічного розвитку закладів спільної власності області, невиконання регіональних програм у різних сферах життя, можливі перебої із заробітною платою і оплатою комунальних послуг. Ми повинні бути до цього готові.
Депутати Івано-Франківської обласної ради закликали президента України Володимира Зеленського, голову Верховної Ради Руслана Стефанчука та головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного посмертно присвоїти звання Героя України франківцю Остапу Бринському. Текст звернення під час сесії обласної ради сьомого грудня зачитав депутат Ігор Дебенко. Остап Бринський сімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року став на захист України у складі Чопського прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Виконував бойові завдання на півночі і сході країни, загинув внаслідок мінометного обстрілу неподалік Бахмута. Поховали військовослужбовця двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Зусилля Остапа Бринського впродовж дві тисячі десятого - дві тисячі вісімнадцятого років сприяли утвердженню демократичних процесів на Прикарпатті, Київщині та в інших регіонах України. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки Остап працював аналітиком у сфері публічних закупівель у складі громадських організацій на регіональному та національному рівнях. Був керівником громадської організації «Агентство ефективних рішень», яка співпрацювала з органами місцевого самоврядування та органами місцевої державної влади щодо підвищення рівня прозорості, законності при проведенні публічних закупівель.
Щонайменше двісті працівників із різних комунальних підприємств Івано-Франківська залучили до посипання тротуарів міста піщано-соляною сумішшю проти ожеледиці. Про це розповів Суспільному директор міського департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак. За його словами, такої суміші у Івано-Франківську є достатньо, однак не вистачає техніки для розчищання тротуарів.
Дорогами ситуація загалом, я б сказав, добра. На тротуарах дійсно от, хотілося б знову ж таки техніки. Я десь писав там, хотілося б додатково там тротуаро-прибиральної техніки, ну, але ми всі розуміємо, що пріоритети зараз інші і мати можливість закупити додатково ту техніку, яка є необхідна у військовий час, на жаль, це фактично неможливо зараз. Тим більше, що кошти з П Д Ф О військового і всіх силових структур вилучено в державний бюджет. А за ці кошти можна було, я думаю, що купити не один тракторець.
Міський голова Руслан Марцінків на своїй фейсбук-сторінці закликав підприємців розчищати тротуари біля власних закладів. Інакше, каже, муніципальні інспектори штрафуватимуть. У коментарі Суспільному начальник комунального підприємства «Муніципальна інспекція Добродій» Михайло Шутак розповів, що кожного дня інспектори виписують від тридцяти до п'ятдесяти приписів через нечищені тротуари. Надалі, за його словами, приписи розглядає комісія і за її рішенням можуть призначити штраф від триста п'ятдесяти до тисячі гривень. Нагадаємо, вчора Суспільне повідомляло, що упродовж п'ятого грудня до травматологічного пункту Івано-Франківської міської клінічної лікарні номер один звернулися дев'ятнадцятеро людей, які травмувалися через ожеледицю, за останні десять днів шістдесятеро. Про це розповів завідувач травмпункту медзакладу Ігор Непорадний.
Франківка Леся Хопта розповідає, що кожного дня повертається з роботи, коли сутеніє. Аби бути помітною для автомобілістів, каже, одягає на одяг флікери – світловідбивні елементи.
В вечірній час доби дуже важливо дбати про свою безпеку і безпеку власних дітей, тому важливо мати одяг або елементи світловідбиваючі. Тому е, стараюся мати або, або на одязі, або на сумці. А для своїх дітей використовую рюкзачки з світловідбивними елементами.
Розповідає, що пішоходи повинні використовувати світловідбивні елементи на одязі не лише задля власної безпеки, а й для безпеки водіїв. Каже, за останні три роки в місті збільшилася кількість пішоходів.
Ми ж не робимо оцінку тільки на пішохідному переходу. Вже під'їжджаючи до нього, проводимо оцінку по тротуарах, чи хтось йде, чи хтось має намір перейти дорогу. Так? Тому якщо буде якась стрічка хоча б мінімальна, або включене світло на ліхтарику в телефоні, ми вже концентруємо свою увагу, розуміємо, ага, ми скидаємо швидкість, ви, будь ласка, проходіть.
За одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року прикарпатські поліцейські зафіксували двісті шістдесят дев'ять аварій за участі пішоходів.
Найбільше з них у вересні – тридцять чотири аварії. Упродовж минулого року поліція зафіксувала двісті десять Д Т П, сорок із них у грудні. За дві тисячі двадцять перший рік трапилося двісті п'ятдесят шість аварій за участі пішоходів, найчастіше у грудні – сорок. Протягом дві тисячі двадцятого року поліцейські зафіксували двісті п'ятдесят одну аварію, найбільше по тридцять Д Т П трапилося у лютому і листопаді. У дві тисячі дев'ятнадцятому на дорогах Франківщини трапилося триста п'ять аварій за участі пішоходів, із них тридцять дев'ять у грудні. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного повідомив начальник управління превентивної діяльності поліції в області Ігор Влашин. Координатор кампанії «За безпечні дороги» Віктор Загреба розповів Суспільному, що досліджував правила дорожнього руху в країнах Європейського Союзу. Каже, в багатьох державах є норма про те, що пішоходи повинні позначати себе на дорозі за межами населених пунктів у темну пору доби.
Наша загалом позиція така, що так, пішоходи повинні бути відповідальними за свою безпеку, однак все ж таки головна відповідальність лежить, лежить на водіях автомобілів, і не можна пере, перекладати цю відповідальність на, на жертв, так, бо пішоходи часто, ну, є жертвами, та в разі Д Т П саме пішохід отримує травми, часто смертельні, а не той, хто сидить за кермом. А швидкість перевищують ті, хто сидять за кермом, а не пішоходи. І швидкість за статистикою України, за статистикою Д Т П, це головна причина Д Т П з тяжкими наслідками.
У відповіді на інформаційний запит Суспільного начальник управління превентивної діяльності поліції в області Ігор Влашин повідомив, що зміни до правил дорожнього руху, які зобов'язують пішоходів використовувати світловідбивачі у темну пору доби, набули чинності одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Відтак, упродовж того року прикарпатські поліцейські оштрафували одного пішохода. За дві тисячі двадцять перший рік – вісімсот тридцять вісім пішоходів, дві тисячі двадцять другий – шістсот п'ятдесят п'ять, а протягом одинадцяти місяців дві тисячі двадцять третього року за порушення правил використання світловідбивачів поліцейські оштрафували п'ятсот дванадцять пішоходів. Речник поліції в області Андрій Яцьків сказав Суспільному, що за таке правопорушення передбачений штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень.
В темний час доби та під час ускладнення погодних умов, зокрема з метою зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод, пішоходи, які рухаються проїжджою частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертаючі елементи – стрічки, наклейки, жилети тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи.
Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Стела з іменами загиблих у Другій світовій війні, дівчина, яка тримає голуба, та солдат з автоматом. Такий вигляд має пам'ятник у селі Кінашів Більшівцівської громади. Директор місцевого ліцею Василь Гавриш, історик за фахом, розповідає, що цей монумент встановили у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. З його слів, понад п'ять років тому з нього зняли радянську зірку та затерли напис «Загинули від рук українських буржуазних націоналістів». Зараз, каже, планують встановити стели з іменами загиблих упівців та воїнів сучасної російсько-української війни.
Можливо, це місце перетворити на такий некрополь, е, от, бо це і пам'ять. В світі пам'ять не руйнують, ну, умовно, ті самі німці не стали всю Берлінську стіну руйнувати, а лишили шматочок для майбутніх поколінь, щоб прийшли, спитали, що це було, і пояснити.
За те, щоб зберегти пам'ятник у такому вигляді, в якому він зараз, виступає місцева жителька Зоряна Ковальчук. Жінка каже, думки в односельчан розділились, тому потрібно провести загальні збори, а також долучити до обговорення істориків.
Це просто історія, ми її пам'ятаємо. І багато родичів наших, які брали участь в вітчизняній війні і загинули, визволяючи від теж від нацистів.
Староста Кінашівського округу Дмитро Горбунь каже, збори села провели на початку листопада. Однак участь у них взяли менше третини із дев'ятисот шістдесяти зареєстрованих жителів.
Ми провели збори схід села, люди прийшли в сільську раду і ми обговорили це питання. Можна сказати, це було п'ятдесят-шістдесят чоловік, п'ятдесят шість-шістдесят чоловік, які одноголосно відмовилися, щоб ми зносили цей пам'ятник. Не половина людини, тому що це були люди, які були в церкві, бо так людей неможливо зібрати.
А це монумент у селі Загір'я Кукільницьке. Тут встановлена фігура радянського солдата, який став на одне коліно. Місцева жителька Марія Барановська розповідає, що в Другій світовій війні загинув рідний брат її тата. Тож вона хоче зберегти про нього пам'ять, залишивши пам'ятник на місці.
Імена най випишу так, як були, що хто там, що загинув, і там є написаний, най так буде. Мій стрийко, тому що то батька, рідний брат мого. О, то так би не хотіла, най би там був.
Про бажання жителів Більшівцівської громади зберегти радянські пам'ятники повідомив у Фейсбуці директор обласного музею визвольної боротьби Ярослав Коричук. Він розповідає, що в офіційних листах до голів громад Івано-Франківської області пропонує демонтувати не усі елементи меморіалів, а лише пам'ятники та бюсти радянських військовослужбовців, а також таблички з іменами осіб, причетних до злочинів проти українського народу.
Дивно, прикро інколи про те, що десь там громада говорить про нашу пам'ять. Перепрошую, але ми таким чином нагадуємо, знаєте, російську пропаганду про пам'ять, історичну пам'ять, яку там не треба чіпати.
Голова Більшівцівської громади Василь Саноцький телефоном повідомив Суспільному, що остаточне рішення щодо долі пам'ятників у двох селах ще не ухвалено. Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини Суспільне, Івано-Франківщина.
Я думаю, що я вже уявляю, яка ялинка буде виглядати гарно.
Ну, хтось уявляє, хтось думає про сам процес, але точно не думає про те, що не треба, правда?
Новорічний декор сьогодні створювали українські військовослужбовці, які лікуються в першому добровольчому шпиталі на Івано-Франківщині. Такий майстер-клас медичний заклад організував спільно із Домом воїна, розповідає заступниця директора цього комунального закладу Наталія Мельникова. З її слів, на цьому занятті військові створюють декоративні ялинки.
Хлопці, я думаю, будуть теж задоволені від того, що зможуть робити, зробити це власноруч, так, а не тільки побачити на картинці чи купити в магазині. У нас тут хлопці є не тільки з Західної України, а з усієї України. Хочеться все ж таки принести їм трошки душі.
Робить ялинку нацгвардієць Михайло Пастило. Військовий каже, наразі у нього працює тільки одна рука, але він встигає за своїми побратимами.
Така вийшла. Так якось натхнення пішло.
А ви задоволені?
Чесно сказати, було б дві руки, мабуть, краще вийшло. <laughs> Ну так, так. З одною рукою так.
Виготовляє новорічну декоративну прикрасу і військовий із бурштина Роман Івоніч. Він каже, у цивільному житті виготовляв меблі.
Сам пістолет, сам процес, якби, ну, стикався з таким, працювали. Картинку бачив приблизно, та й будемо старатися зробити таку саму. Лікувався в лікарнях, і якби лікування не особливо не, не приносило якби, якогось результату. А тут займаюся, реабілітологи приходять, їжджу на процедури, возять, там, якби, не поранення, захворювання по, по хребту і по сідничному нерву.
Подібні реабілітаційні заходи проводять пацієнтам першого добровольчого хірургічного шпиталю кілька разів на тиждень, розповідає директор закладу Станіслав Онищук. При можливості, каже, запрошують військових, які лікуються в інших медичних закладах.
Поїхати кудись в кінотеатр, поїхати в театр, зробити майстер-клас, зроби... поїхати на рибалку чи поїхати в гори на екскурсію.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.